Ну і Росія у Криму не назавжди, це розуміють і самі кримські гауляйтери. Численні вибухи на півострові змушують переходити їх у позицію оборони. Як окупанти намагаються втримати незаконно анексований Крим і яку долю йому прогнозують? Далі у нашому матеріалі.
Не минуло навіть тижня від початку дві тисячі двадцять третього року, а у Криму вже відбулося з десяток вибухів. Нижньогірськ, Керч, Джанкой, Сімферополь та Севастополь. Усі ці містечка здебільшого вночі заходило бавовнятко. Українська сторона окремо кожен з випадків вибухів на півострові не коментує. Натомість очільник Головного управління розвідки України Кирило Буданов заявив.
Crimea it's a part of Ukraine.
Крим – частина України.
It's our territory.
Це наша територія.
We can use any weapon on our territory.
Ми можемо використовувати будь-яку зброю на своїй території.
Абсолютно повністю.
У своїх попередніх інтерв'ю розвідник неодноразово наголошував, Україна повернеться в окупований Крим.
Можете побачити це навіть по офіційній риториці та і виправдовується. На даному етапі, що от змінилося якраз після
Це відбудеться зі зброєю і досить скоро. Тож окупанти більше не сприймають ці слова як пусті погрози і серйозно готуються оборонятися. Так, російські війська риють окопи на анексованому півострові. Про це свідчать фото з місцевих пабліків, а також супутникові знімки. Тоді як секретар ер ен бе о Олексій Данілов переконаний, це росіянам аж ніяк не допоможе. А от напередодні стало відомо, що росіяни розмістили підрозділи радіаційного, хімічного та біологічного захисту на території заводу «Кримський титан» в окупованому Армянську. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Зазначається, що причини їх появи наразі невідомі. Українська влада закликала місцевих мешканців тимчасово утриматися від прогулянок на відкритому повітрі. Тим часом так звана місцева влада у Криму почала роздавати населенню рекомендації про те, як діяти під час повітряної тривоги. Про це повідомило представництво президента України в Автономній Республіці Крим. Злякався наступу зе ес у і кримський гауляйтер Розвожаєв. Так званий губернатор Севастополя вивіз своїх дітей, а також все майно, включно із собаками та кішками на Кіпр. Така поведінка окупантів зовсім не вказує на їх віру у те, що Росія тут назавжди. Пророкують звільнення Автономної Республіки Крим не лише представники української влади.
Україна звільнить Крим до кінця серпня, якщо ми продовжимо надавати те, що обіцяли, і якщо ми збережемо санкції.
Ба більше, такий прогноз зробив і терорист Ігор Стрілков-Гіркін.
И Кубань будет оккупирована, и Сочи будет оккупирована, и Крым будет оккупирован, и не только.
І поки росіяни панікують, а зе ес у поступово роблять свою справу, кримчани чекають повернення України і демонструють це використанням нашої символіки.